Взяв машину без дозволу мами. На Прикарпатті неповнолітній водій скоїв аварію, в якій постраждали четверо підлітків. шістнадцятирічний керманич не впорався з керуванням і влетів в огорожу. Повідомлення про Д Т П в селі Перегінське до правоохоронців надійшло від фельдшера швидкої допомоги.
Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, попередньо встановила, що шістнадцятирічний підліток, місцевий мешканець, взяв без дозволу матері автомобіль марки Kia Sorento. Водій не обрав безпечної швидкості руху та не впорався з керуванням, відтак здійснив наїзд на металеву огорожу. У транспортному засобі, крім неповнолітнього керманича, перебувало ще четверо його друзів, також підлітків. Наймолодшому з них чотирнадцять років.
Водія та пасажирів доставили до медзакладу з тілесними ушкодженнями різного ступеня важкості. В лікарні усіх учасників Д Т П взято кров для проведення аналізу на стан сп'яніння.
Попередньо підлітки були тверезі. За даним фактом, правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Поліція Прикарпаття нагадує, кримінальній відповідальності підлягають особи, яким до вчинення кримінального правопорушення виповнилось шістнадцять років. Однак за вчинення окремих видів злочинів до кримінальної відповідальності притягуються неповнолітні особи у віці від чотирнадцяти до шістнадцяти років.
Правоохоронці також нагадують, право керувати транспортними засобами можна отримати після досягнення повноліття, тобто з вісімнадцяти років. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.